Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, Херсон, Одеса, Миколаїв. Давайте. Найближчі дні на листопад вже подивились, але найближчі дні дуже важливі для нас. Херсон, найближчі дні. Не забувайте підписуватись і приходити на особисті. Зранку якісь такі гарні новини. Може, в нього реально нельотна погода буде. Він, знаєте, от якийсь день, що прям багато жертв, настрілявся, навідстрілювався і йде тиша. І як зглазять, знаєте, ні, тиші повної не буде. Дивно показує, але я таки в Харкові бачила, і маріупольці розказували, коли хтось піде їсти готувати, жінка. А хтось як прати, чи то на вулиці, чи то вивішувати. Тут люди на вулиці. Знаєте, такий час, коли прибирають вулиці. Іде великий вогонь. У вас загострення трошки, ну як загострення, в нього нервове на фронті. 31-3 важкі, да, дні. Жертви, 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 адміністративні будівлі, йде вогонь за вогнем. Я не бачу, що він собі спокою знайшов. Хоча, може, мабуть, час знайти свій десь в іншому світі спокій. Тому ворога. Херсон найближчі дні. Якесь інтерв'ю буде ваше давати, розгорнуте ваша влада, прогулюватись навіть. Знову щось заговорять про те, що чи віддай мені Херсон, чи він буде все одно мій. Ну, такі розмови, ні про що. Якісь торги, обман. Ви там сильно не засмучуєтесь через відео. Ворог не пройде. Там йому дорожка зараз закрита. Поки так. Суд же був у вас, ну, зала суду, будівля. От щось знову буде там поруч. Херсон, найближчі дні. Щось так свистить, як касетне. Намагаєтесь щось відновити, не дає ворог. От як відремонтувати, не дає ворог. Не підпускає. Херсонщина окупована найближчі дні. Херсонщина окупована найближчі дні.
Знаєте, як показує, нібито обіцяли щось, що заподіє цим дроном, дуже багато. Вони таке відчуття, що вони як наосліп літають, наосліп падають, аби ото взлетіти. І все обман з тим, що нам обіцяли, що зараз нам дадуть. Все обман. Дуже багато важкої зброї ворога. Він вибиває, він випалює, він стирає, але я не бачу, що йде рух. Ну, жертви нам несе і все. Він вибиває нам, от за рахунок, дивіться, Херсонщини, він вибиває людський ресурс найкращий. Що треба знати по Херсонщині? Каби. Каби дуже обережно. Великий вогонь. Дуже обережно. Одеса найближчі дні. Одеса готується до великої атаки. Причому тут знову як або пошта, або якісь термінали, знаєте, як склади. Багато продукції згорить. Область, ти відновлюєшся, а в мене прям є цілі для вогню. Ну, з літаків у нас же ж ну, і ракети, да? Чому ж мені, думаю, каби, великий такий вогонь. Ти можеш до Одеси кабом добити? Да. Я вдень буду пробувати це зробити. Загострення у ворога, біситься. Щоб ви щось не відправляли, знаєте, як або порох, або щось таке, що може взірватися або горіти на своїх кораблях. І він буде прям полювати. Затишшя перед бурею. Ви дивіться, ну і в світлу пору доби по передмістю, по району буде летіти. Причому дуже дивно. Якщо він так бив відкриті цілі, да, які на мапі є, то зараз по якихось посадках щось він там собі знайшов і давай туди летіти. Логіку ми не шукаємо, але, знаєте, попередила, значить, ви готові. Одеса найближчі дні. Жінки виступають, жінки збирають. Знаєте, як мені, яка-небудь опера, оперета, да? В театрі. Всі такі гарні, гуляють, прогулюються біля моря, все прекрасно. Чуєте, таке відлуння сильне з області.
Про жертви не все скажуть в області, не все. А він от зараз реально буде якесь виробництво вибивати, якісь ресурси, щоб ми не могли або зброю свою робити. Тут не тільки енергетика от у вас іде. Знаєте, як пороховий завод. Щось я не знаю, чому я причепилася до цього. Те, що дуже цінне для вас, і культурно цінне, і де ви можете щось зберігати. Одеса, найближчі дні. Щось цінне берегти. З моря та й не з моря, з моря та й в обхід. І нібито все добре, всі розслабились, а воно повертає до вас. Будьте обережні. Миколаїв найближчі дні, Миколаїв найближчі дні. В районі. Гучно і гучно, там ще більше, там, де він завжди обстрілює, ви намагаєтесь десь укріпитись. По військовим б'є. На Миколаїв найближчі дні. Ось такі, знаєте, драки постійно, якась ругня, щось в місті напруження. Як вдень тривога і ціль до вас, так і буде біля води вибух. Почули? Як вдень іде тривога, і діти можуть постраждати. Як, ну, то може, навіть світло ще. А вночі Миколаїв, Миколаїв, найближчі дні. Вночі. Вночі на промисловість полює, але це може бути комбінована не тільки на вас. Дуже схожа з Одесою карта. Бережіть себе.